Сьогодні велике свято, День Соборності. І сьогодні ми символічно будемо з'єднувати всі області України в одну, в один єдиний синьо-жовтий ланцюг.
Цей рік був дуже важким для України, але ми вперше зрозуміли, хто ми є. І ще ми зрозуміли, що означає бути українцем. І це означає, що перше за все це любити свободу. Перш за все це визначати самому владу, визначати, в якій країні жити, як жити, і не сподіватись ні на кого. Друге, це означає, що ми є дуже небайдужими. Ми небайдужими до того, що є в країні. В цей рік стали єдиними, як ніколи.
Ця акція «Об'єднай Україну», всі області, всі міста і села, всі регіони України державною синьо-жовтою стрічкою є символічною, яка е, показує, що вся Україна прагне до єдності.
Кіровоградська область. Закарпатська область.
Ще не вмерла України.
Півроку ми вишивали найбільшу в Україні карту, мапу України. Ми вас сьогодні запрошуємо побачити цю карту.
Ну, всі жінки, можна сказати, та й не тільки жінки, напис, а особливо Україна розуміє, що це означає. Тут є дуже
Ви справжні люди волі, ви люди, які не побоялися перешкод, ви зробили неможливе. Ми, в свою чергу, сподіваюся, з колегою отримаємо політичну підтримку і зробимо також неможливо. Проявимо політичну волю в парламенті і цій карті місце там, де місця спікера, віце-спікера та першого віце-спікера. Гадаю, колеги нас по парламенту підтримують з вашою допомогою, з вашою вірою. Я переконана, що ми просто можемо не просто подолати того агресора, а дійсно збудувати нову, оновлену Україну за зміненою системою. Слава Україні!